Zaporizzhia NPP все ще перебуває під окупацією у неділю, 27 лютого. Звуки артилерійських обстрілів були почуті в НЕП Запоріжжі. Про це повідомлялося сьогодні, 28 лютого. Експерти МАГАТЕ, які перебувають на ZPP з початку січня, повідомляли штабі, що близько 20 детонацій були почуті вчора після дня. Очевидно, в безпосередній близькості від станції, розташованої передній земліОбласть активних боїв. Це читає повідомлення. Генеральний директор Рафаель Гроссі заявив, що лінія живлення 330 кВ була напругою 330 кВ. У суботу, 26 лютого, двічі вимкнулася, але в неділю його робота була відновлена. Глава агентства знову наголосив на необхідності створення захисної зони в атомній електростанції Запоріжжі та повідомив про дипломатичні зусилля для цієї мети.